Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо з вами про повню, період, коли ми будемо з вами отримувати результати, буде ясність, кульмінація певних подій, в залежності від того, куди буде потрапляти місяць у вашій натальній карті. Також розберемо і період особисто для України, і для кожного знаку зодіаку. Розберемо основні важливі аспекти цього дня. Це містична повня, адже вона відбувається на осі Скорпіон-Телець. Це фінансова повня, адже обидва знаки зодіаку належать до фінансової сфери. Телець, він накопичує все матеріальне під управлінням Венери, а Скорпіон під управлінням Плутону, який зараз ретроградний і дуже сильно на нас впливає, а також другим управителем Скорпіону є Марс. Марс – це наші активні дії. І це також фінансовий знак, знак великих фінансів, банківських систем. Повня відбудеться о 19 годині і 56 хвилин за київським часом, хоча ми будемо відчувати її вже за кілька днів. Важливо в період повні дотримуватися правил безпеки, адже саме в цей період підвищується ризик аварійності, травматичності, дуже велика енергія неприборкана може підвищувати і конфліктність. Будемо підводити з вами підсумки, і в результаті того, що ми отримаємо, ми можемо впродовж наступних 2 тижнів робити роботу над помилками, щось удосконалювати, тим більше, що Плутон зараз знаходиться в знаку Водолій, знаку інновацій, тож відразу можемо від чогось позбутися, щось відсікти свого життя і впровадити щось нове. Можемо щось допрацьовувати через нестандартний підхід, залучення друзів та нових технологій. Також поговоримо про вплив на нас цієї повні і кого найбільше вона буде торкатися за датою народження. Нагадую, що свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, також знаком, куди потрапляє сонце, і знаком місяця. Дуже часто ці теми переплітаються. Якщо ви не знаєте, де знаходиться ваш асцендент, пишіть в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, допоможу розібратися. А також ви можете дивитися свої прогнози на травень, вони вже є готові для кожного знаку зодіаку на весь місяць. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Повня відбувається в 22-23 градусах знаку Скорпіон.
Тож найбільше воно буде чіпляти саме людей, які мають чутливі точки в гороскопі, можливо, у вас стоїть якась планетка в цих знаках, або ж сонце маєте в цьому знаку. В цей період можуть приходити віщі сни. Взагалі, Скорпіон – це містичний знак, зростає сильно наша інтуїція, буде приходити ясність. В цей період все таємне стає явним. А дуже активні цей період Плутон та Марс вказують на дуже важливі зміни, які торкаються влади, розподілу сфер впливу і, відповідно, військових питань. Ми можемо отримати певні результати переговорів, укладання важливих угод. В цей період також піднімаються теми езотерики та психології. Цього дня Сонце буде у з'єднанні із Ураном, тобто воно йде на з'єднання з Ураном, аспект вже починає діяти і відкривається новий цикл Урану. І це буде останній такий цикл, оскільки дуже скоро Уран перейде остаточно із знаку Телець в знак Близнюки, де йому буде більш комфортно. А зараз це буде сприятлива можливість для того, щоб ми впроваджували творчість в свою діяльність, показали свій креатив, не боялися бути нестандартними. Важливо за Плутоном, за Ураном, а також за повним місяцем зробити висновки і відсіяти все непотрібне, не триматися за старе, що себе віджило. В цей же період буде відбуватися і кармічність, оскільки будуть гармонійні зв'язки між планетами та вузлом Кету і Раху. Тобто ми можемо в цей період отримати якийсь результат стосовно подій, які давно нас тримають, і це сприятлива можливість для їх вирішення. Хороший період і для навчання, для короткострокових угод, зустрічей, виступів. Зауважу, що Плутон знаходиться в напруженому аспекті до Меркурію, планети мислення та інформації, а також доріг. Плутон – планета, яка руйнує все зайве. Тож це може бути також і травмонебезпечний період, і ви можете отримати інформацію, яка може кардинально змінити ваші погляди. Це хороший час для того, щоб ми позбавлялися залежностей, остраху та побоювань, якихось блоків та установок. Найбільш сильно ця повня буде впливати на людей, народжених із 9 по 16 травня, або ж якщо у вас сонце знаходиться в цих градусах. А також для козорогів буде сприятлива можливість, які народжені із 9 по 16 січня, для раків, народжених із 9 по 16 липня, для рибок, які народжені із 9 по 16 березня. І чудовий аспект стосується скорпіонів, відповідно, і дів. Якщо ви народжені із 9 по 16 вересня та із 9 по 16 листопада. Для вас відкриваються нові можливості. А в цей період ви можете заручитися підтримкою Всесвіту. Це аспект, який вказує на руйнування перешкод на вашому шляху. Також будуть зміни, які стосуються людей, народжених із 9 по 16 лютого та із 9 по 16 серпня. А зараз детальніше для кожного знаку зодіаку. Для вас, мої любі овни, повня буде висвітлювати тему восьмого сектору, тобто все, що стосується питань спадку, податків, митного контролю, різноманітних соціальних виплат, в тому числі і аліментів, допомоги від держави. Це може бути періодом завершення контракту або ж, навпаки, підписання важливого для вас контракту, пов'язаних із великими грошима, із банківськими системами, із спільними ресурсами та фінансами, із вашими партнерами, розподіл цих ресурсів. А також це може бути гарна звістка, пов'язана із вивченням езотерики або психології. Для вас можуть приходити віщі сни, може бути прояснення ситуації зі спадком, або ж для когось це може бути гарна новина стосовно зачаття дитини. Восьмий сектор вважається сектором кризових ситуацій, операцій, тож для когось це може бути завершення кризових ситуацій в вашому житті. Ви можете поставити на них крапку. Це дім і великих грошей, тож ви можете за допомогою колаборації з вашими партнерами по бізнесу створити великі гроші. Для вас, мої любі тельці, повня буде в сьомому секторі, тобто перед вами відкриваються можливості від чогось позбутися або ж отримати результат, який стосується партнерських взаємовідносин. Партнери можуть бути як по шлюбу, так і по бізнесу. Це може бути ясність у ваших взаємовідносинах, а також ясність стосовно ваших клієнтів та опонентів, відкритих ворогів. Ви можете поставити крапку на відносинах, які віджили себе, або ж це може бути укладання угоди, укладання шлюбу. Ви можете отримати результат від вашої партнерської взаємодії, або ж це може бути спільна покупка із партнером, прихід клієнтів, або ж завершення певного проекту. Для вас, мої любі близнюки, у вашому шостому секторі буде повня. Отже, перед вами відкривається можливість отримати результати, або ж буде ясність в темах роботи, здоров'я, здорового способу життя, режиму дня і графіку роботи. Це може бути ясність стосовно ваших домашніх улюбленців. Можливо, ви захочете завести домашнього улюбленця або проясниться ситуації з ним.
Це може стосуватися і зміни роботи, зміни умов праці, а також ви можете позбутися негативних звичок. Впродовж наступних 2 тижнів сприятлива можливість звільнитися від залежностей, пройти чекап організму, зробити аналізи. Якщо ви довго шукали собі помічника по дому або ж по роботі, в цей період може знайтися така людина. Для вас, мої любі раки, в п'ятому секторі буде повня, і вона висвітлить вам теми, які стосуються коханих людей, діток, ваших творчих проєктів. А це сприятлива можливість, коли ви зможете завершити творчий проєкт або ж поїхати на відпочинок, це дім відпусток. Це може бути і організація свята впродовж наступних 2 тижнів, або ж зустріч важлива із людиною, яка може перед вами відкривати нові можливості. Це може бути і перегляд взаємовідносин з коханими людьми, або ж та сама зустріч, яка буде кармічною. П'ятий сектор пов'язаний ще із спортивними змаганнями і досягненнями, тож в цей період можуть бути і в цьому плані якісь результати, або ж результати можуть отримати ваші діти, навіть дорослі діти. Це може бути успіх якийсь в їхньому житті. Це може бути і завершення, наприклад, якогось вашого хобі. Наприклад, ви щось робили і зараз ви вже завершуєте свою роботу, особливо яка пов'язана із хендмейдом. Це може бути отримання вже результату вашої роботи. Або ж ви захочете перевести свою улюблену справу і монетизувати її, перевести в бізнес. Для вас, мої любі леви, повня буде в четвертому секторі. Перед вами відкриваються можливості щось змінити, отримати результати, буде ясність в темах стосовно ваших сімейних питань або ж місця проживання, нерухомості. Четвертий сектор пов'язаний із землею, із батьківщиною, із традиціями роду, все, що торкається вашого коріння. А тобто це може бути або переїзд, або купівля, продаж, оренда житла. Це сприятлива можливість для завершення ремонту, наприклад, в цей період, або ж вагомої покупки в дім. Ви можете дізнатися звістку про народження дитини, про розширення сім'ї або ж про переїзд. Також перед вами можуть відкритися певні сімейні таємниці, за яких ви раніше не знали. Або ж це просто може бути зустріч в родинному колі. Для вас, мої любі діви, в вашому третьому секторі буде повня, тож ви можете отримати результати, прийде ясність або ж буде кульмінація в темах вашого близького оточення, що стосується в першу чергу ваших родичів, братів, сестер, можливо, це стосується і сусідів або ж колег по роботі. Це сприятлива можливість для недалеких поїздок. Ясність може прийти стосовно ваших певних знань. Можливо, ви захочете піти на підвищення кваліфікації або ж розширити свої знання. Це може бути і пов'язано із посередницькою діяльністю, з комерційною діяльністю. Ви можете за це отримати фінансову винагороду. Або ж це може бути періодом, коли ви будете підписувати важливі документи, отримаєте важливу інформацію, це вирішення різноманітних паперових справ. Це також може бути пов'язано із переїздом і зміною сусідів. Або ж ви можете зустрітися і більше спілкуватися із своїми родичами. Може бути більше переписок, укладання угод. Для вас, мої любі Терези, в вашому другому секторі буде повня. Перед вами відкриває можливості, пов'язані із вашими власними фінансами та ресурсами, в тому числі і здоров'ям. Тобто це прийде ясність стосовно вашого стану здоров'я, можливо, хтось із вас хворів і зараз буде одужання, або ж ви зможете позбутися негативних звичок, ви зможете отримати підтримку від інших людей. Це може бути важливий виступ для вас. Адже другий сектор пов'язаний з роботою, голосом, проявом ваших талантів. Це може бути періодом, коли ви звільнитеся з однієї роботи, щоб перейти на іншу, кращу. Це може бути і перегляд вашого бюджету, ваших джерел доходів, можливо, припинення одних джерел доходів, щоб з'явилися нові, більш перспективні. Ви можете підбивати підсумки вашої діяльності і аналізувати, що вийшло, що не вийшло, для того, щоб впроваджувати щось нове. Це може бути і завершення певного контракту. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому першому секторі буде повня. Це для вас дуже важлива повня, адже ви можете отримати результати, які пов'язані безпосередньо із вашою діяльністю. Все, що не робиться, все стосується безпосередньо вас. Тобто тут можуть бути і підписання угод, і важливі зустрічі, і переїзд, і покупка. Все, що торкається вас як особистості, вашої активності, ваших навичок. Ви можете отримати фінансову винагороду, ви можете звільнитися від всього, що вам заважає рухатися далі. Перший сектор пов'язаний із здоров'ям, із зовнішнім виглядом, з іміджем, тож в цьому також можуть бути зміни. Ви можете для себе вибудувати чітку структуру, що працювало, що вже зараз не працює, і вже із настанням нового місяця можете впроваджувати свої плани в життя. Зараз можете підбивати підсумки, щось підкориговувати, допрацьовувати старі проекти. Для вас, мої любі стрільці, в 12-му секторі буде повня, отже, ви можете отримати результати і ясність, яка пов'язана із питаннями минулого або ж далекими землями. Для когось це може бути переїзд, отримання документу, які пов'язані з кордоном, з режимними об'єктами, із станом здоров'я. Це сприятлива можливість для відвідування ретритів, відпочинку, для усамітненої роботи. Можливо, якраз ви займалися усамітненою творчою роботою або ж віддаленою роботою, були десь далеко, і зараз ви можете підбивати підсумки своєї діяльності, можете дізнатися якусь таємницю, сприятлива можливість для звернення до астрології, психології, езотерики, рун, для того, щоб розкривати в собі екстрасенсорні можливості. Також 12-й сектор пов'язаний із психологією та нашими мріями. В цей період може реалізуватися хоча б одна із ваших таємних мрій. Це може бути і ясність, пов'язана у роботі вашого партнеру, або ж ви будете безпосередньо підтримувати його, брати участь в його житті. Це чудова можливість для того, щоб позбутися остраху, нав'язаних вам стереотипів. Для вас, мої любі козороги, в вашому 11-му секторі буде повня, перед вами буде висвітлюватися картина, яка стосується ваших планів на майбутнє. Ви можете щось підкориговувати, можливо, зараз щось вже стало неактуальним, можете допрацьовувати свої плани, або ж може бути реалізація запланованого. Це стосується і ваших друзів, тобто може бути з ними зустріч, або ж навпаки з кимось ви припините спілкування, оскільки ви отримаєте певні результати і вже буде ясність, хто вам друг, а хто не друг. Це стосується і однодумців, тобто людей, з якими ви маєте спільні інтереси, ідеали, спільні цілі. Це пов'язано із соціальними проєктами, із політикою. Також тут може прийти ясність. Може бути певне завершення соціального проєкту онлайн, або ж ви вирішите впроваджувати нові технології, нові методи в роботі, заручатися підтримкою друзів, впроваджувати, наприклад, штучний інтелект або нейромережі у своїй діяльності, виходити на онлайн, більше працювати із соціальними мережами і отримати відповідні результати за свою діяльність в цій темі.
Це може бути і зустріч із людиною, і повторний шлюб. Або ж ви отримаєте винагороду за роботу, наприклад, із великими колективами, через виступи, через взаємодію із дітками, дітками, які не є вашими власними, а, наприклад, друзів, колег по роботі, або ж це може бути пов'язана діяльність саме із групою людей, якщо ви вчитель або ж навчаєте. Для вас, мої любі водолії, в вашому 10-му секторі буде повня, тобто ви отримуєте результати, які стосуються вашого статусу, вашої кар'єри, посади, ваших амбіційних цілей, а також вашої місії в цьому втіленні. Ви можете її дізнатися, ви можете активно впроваджувати і допомагати іншим людям. Також це може стосуватися і переїзду, і в результаті зміни статусу, або ж можете отримати важливу для вас посаду. Важливе підписання документу може бути, або ж зустріч із впливовими людьми. Це може бути і певне завершення контракту, і перехід на інший рівень. Для вас, мої любі риби, в вашому 9-му секторі буде повня, тож ви можете отримати результати, які пов'язані з вищою освітою. Це може бути отримання диплому, захист або ж виступ вашої звітності, наприклад. Може бути завершення юридичної справи, підписання важливого документу. А це може бути для когось і завершення навчання, або ж ви вирішите створити власні курси, і буде вже завершуючий етап підготовки до навчання для наступного потоку. А це може бути і зустрічі з вашими онуками, це також дім повторних шлюбів, це дім пов'язаний із видавничою діяльністю, а також мандрівками. Хтось може отримати важливий документ для виїзду за кордон або ж для мандрівки, для переїзду далеко. А це стосується і розширення кругозору, тобто може бути зустріч з вашим наставником, духовним керівником. Це пов'язано із зустрічю з людьми, з якими у вас одна спільна ідеологія і погляди на життя. Щодо України, то повня буде в 10-му секторі, тобто ми будемо з вами мати певну ясність, яка стосується нашого статусу. Ми можемо показати себе як держави-лідера. В цей період буде формуватися напружений тау-квадрат, тобто і сонце, і місяць будуть в квадратурі, напруженому аспекті до місяця натального. Тобто для нас це може бути переломний період, дуже кризовий, критичний, емоційний, і це дасть нам можливість для змін.
В цей же час буде напружена взаємодія між Ураном, планетою всього різкого, неочікуваного, планети руйнувань, до Юпітеру та Меркурію нашої держави. Але це кармічна подія, це можливість щось змінити, щось впровадити нове для того, щоб заявити про себе на світовій арені. А це аспект, пов'язаний із впровадженням нових технологій для прояву свого авторитету, для нестандартних підходів. А вже із 13 травня буде гармонійний аспект можливості для того, щоб ми показали себе на міжнародному рівні. В плані можуть бути підписання угод, які вигідні для нас. Оскільки місяць буде спадати, то це можуть бути і отримання певних результатів, і, відповідно, укладання угод. І на спадаючий місяць вони можуть бути досить перспективними, адже почнуть діяти якомога швидше. Я дякую всім за увагу. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.